Книга Буття, розділ 31. Та зачув Яків слова синів Лавана, які говорили: «Забрав Яків усе, що було в нашого батька, та й з того, що було в нашого батька, зробив собі все це багатство». І з обличчя Лаванового зауважив Яків, що він не був до нього вже таким, як раніше. Тоді Господь сказав до Якова: «Повертайся на твою батьківщину, до твого роду, а я буду з тобою». Отож Яків послав покликати Лію і Рахиль на поле, де були його отари, і каже до них: «Бачу я з обличчя вашого батька, що він не такий до мене, як раніше, але Бог мого батька був зо мною. Ви ж самі знаєте, що я всіма своїми силами працював для вашого батька, а ваш батько обманув мене і міняв 10 раз мені платню. Тож Бог не дав йому скривдити мене. Як було скаже, клапчасті будуть твоя платня, то всі вівці котилися клапчастими. А як скаже, строкаті будуть твоя платня, то всі вівці котилися строкатими. І так забрав Бог скотину від вашого батька і дав мені. Раз якось, коли парувалися, підвів я свої очі і у вісні бачу. Аж ось козли, які спинались на самиць, були смугнасті, клапчасті і красі. І каже до мене в вісні ангел Божий: «Якове!» А я озвавсь: «Я тут». Тоді він каже: «Підведи свої очі і глянь. Усі козли, що спинаються на самиць, смугнасті, клапчасті і красі, бо я бачив усе, що Лаван чинить тобі. Я Бог Бетела, де ти помазав стовпа, де ти мені пообіцявся. Тепер же встань, вийди з цього краю і повертайся в рідну землю». Тоді Рахиль і Лія відповіли йому, кажучи: «Хіба для нас є ще якась частина в домі нашого батька? Хіба не за чужих він нас уважає? Він же продав нас і зажер нашу ціну. Все багатство, що його Бог забрав від нашого батька, воно наше і наших дітей. Тож роби тепер усе, що Бог тобі каже».
Устав Яків, посадив синів своїх і жінок своїх на верблюдів і погнав усю свою худобу зо всім своїм майном, що його набув, що його він придбав у Падан Арамі, щоб іти до Ісаака, свого батька, в Ханаан край. Коли Лаван пішов був стригти своїх овець, Рахиль украла домашніх ідолів, що були в її батька. А Яків викрався потай від Лавана Арамія, не давши йому знати, що відходить. І втік він зо всім, що було в нього, вирушив і, перебрівши ріку, попрямував на Гілеад гору. Аж на третій день переказали Лаванові, що Яків утік. Тож забрав Лаван братів із собою і гнався за ним 7 днів дороги, та й догнав його на Гілеад горі. Але вночі вві сні прийшов Бог до Лавана Арамія і промовив до нього: «Уважай, щоб ти нічого не говорив до Якова». Отож Лаван наздогнав Якова, коли він розіп'яв був свої намети на горі. Той Лаван зо своїми братами розіп'яв свої намети на Гілеад горі. І сказав Лаван до Якова: «Що ти наробив? Викравсь від мене потайки, погнав моїх дочок, неначе бранок. Чого ти втік потайки і перехитрував мене, не сказавши мені нічого, а то й обікрав ще? Я був би випроводив тебе з радістю, зо співом, під гру цимбалів та гуслів. Ти ж не дав мені і поцілувати моїх онуків та моїх дочок. Ти по-дурному вчинив. Я міг би накоїти вам лиха, та Бог батька вашого цієї ночі сказав до мене: «Вважай, не говори до Якова нічого». Та тепер нехай би ти і пішов собі. Тяжко бо затужився за домом свого батька. Але навіщо ти вкрав моїх богів?» Тут Яків у відповідь сказав до Лавана: «Тому що я боявся, бо гадав собі, що ти відбереш своїх дочок від мене. В кого знайдеш своїх богів, тому не жити. Перед нашими родичами розглянь, що твого є в мене, і забери собі». Не знав же Яків, що то Рахиль украла їх.
Увійшов Лаван і до намету Якова, і до намету Лії, і до намету обидвох слугинь, та й не знайшов нічого. Як же він вийшов із намету Лії, то вступив у намет Рахилі. А Рахиль узяла домашніх ідолів та поклала їх у сідло верблюда, і сама сіла на них. Лаван же обнишпарив увесь намет і не знайшов нічого. Тоді вона сказала до свого батька: «Не гнівайся, мій пане, що не можу перед тобою встати, бо жіночий випадок у мене». Шукав він пильно та не знайшов домашніх ідолів. Розгнівався Яків і став сваритися з Лаваном. Він так заговорив до нього: «Яка моя провина? Який гріх мій, що ти притьмом гнався за мною? Ти обшукав усі мої речі. Що ж знайшов ти з усіх речей твого дому? Поклади тут перед моїми і твоїми родичами, нехай вони розсудять між нами обома. Оце 12 уже років, як я з тобою. Вівці і кози твої не мертвіли, і баранів із твоєї отари не їв я. Роздертого звірюкою тобі я не приносив, а ніс за нього втрату. Ти вимагав його з руки моєї, чи воно було вкрадене в мене вдень, чи вкрадене вночі в мене. Ось що було за мною. Вдень з'їдала мене спека, а вночі холод, і сон тікав з моїх очей. 20 уже років я в твоїй господі. Служив я тобі 14 років за дві твої дочки і 6 років за овець, і ти 10 разів міняв мою платню. Коли б не був зо мною Бог батька мого, Бог Авраама та острах Ісаака, ти, напевно, відпустив би тепер мене з порожніми руками. Та Бог бачив моє бідування і працю моїх рук, і розсудив учорашньої ночі». Відповідаючи на це, Лаван сказав до Якова: «Дочки – мої дочки, і діти – мої діти, і отари – мої отари, і все, що бачиш, моє воно. Але що я можу заподіяти сьогодні оцим дочкам моїм або їх дітям, що їх вони породили? Ходім, отже, та зробимо умову, я і ти, і нехай вона свідчить між мною і тобою». Тоді взяв Яків камінь і поставив його як стовп.
І каже Яків до своїх родичів: «Назбирайте каміння». І назбирали вони каміння та й зробили копець, і гостилися там при копці. Лаван прозвав його Єгар Сагадута, а Яків назвав його Галеад. І сказав Лаван: «Оцей копець нині є свідком між мною і тобою, тому і названо його ім'ям Галеад, а також і Міцпа. Мовляв, нехай Господь вартує між мною і між тобою, як ми розійдемося один з одним. Коли ти будеш поводитись погано з моїми дочками, і коли візьмеш, крім моїх дочок, ще інших жінок, та й того ніхто з нас не буде бачити, пам'ятай, однак, що Бог є свідок між мною і тобою». Далі говорив Лаван до Якова: «Ось цей копець і ось цей стовп, що їх я поставив між мною і між тобою. Свідок оцей копець і свідок стовп, що я не перейду до тебе поза цей копець, а ти не перейдеш до мене з ворожими намірами поза цей копець і цей стовп. Бог Авраама і Бог Нахора, Бог батьків їхніх, судитиме між нами». І поклявсь Яків острахом батька свого Ісаака. Потім Яків приніс на горі жертву та й запросив своїх свояків на гостину. А коли з'їли хліба, заночували на горі. Псалом 42. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого. Коли бо прийду і побачу обличчя Боже? Сльози мої стали мені хлібом і вдень, і вночі, коли день у день мені говорять: де Бог твій? Про це я згадую і душу виливаю над собою. Як я йшов у громаді, то йшов попереду них додому Божого, посеред гуків радості і хвали, у гурті святковім. Чому побиваєшся, душа моя, і тривожишся в мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду Його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога.
Душа моя пригноблена в мені, тому я згадую тебе в землі Йордану і Хермону, і з гори Міцар. Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів. Усі твої буруни і хвилі хлинули на мене. Вдень хай Господь явить свою милість, вночі ж співатиму і славитиму Бога життя мого. Кажу до Бога: скеле моя, чому мене забуваєш? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Кості тріщать в мене, а тут ще й вороги мої кепкують з мене, коли день у день до мене кажуть: де ж Бог твій? Чому пригноблена душа моя і тривожишся у мені? Надійсь на Бога, бо знову прославлятиму Його, Спасителя обличчя мого та мого Бога. Євангелія від Марка, розділ 3. І війшов знову в синагогу. А був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіянами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подавсь Ісус до моря з своїми учнями. Сила людей із Галилеї ішла за ним, та й з Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї, та й геть із-за Йордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен за народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив.
Тож ті, що мали якісь недуги, кидались до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив 12, щоб були при ньому та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він 12: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Маттея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться так, що вони не мали змогу і попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено: «Він не при собі». А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Велзевула має, і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли царство поділене саме в собі, не зможе те царство встоятись. Коли будинок розділений сам у собі, не спроможен будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо повстав сам на себе і розділився, не може встояти, і край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного і аж тоді розграбує його хату. Істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони ж бо мовили: він має нечистого духа.
Приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому і кажуть: «Ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають». А він у відповідь їм: «Хто моя мати та брати мої?» І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: «Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати».